У полі, що на околиці невеличкого села, у сусідніх нірках жили собі мишка і хом'ячок. Вони товаришували між собою і завжди допомагали один одному. Одного разу з друзями трапилась пригода. Якось теплим літнім ранком хом'ячок виліз зі своєї нірки і побіг у поле у пошуках їжі. Невдовзі він знайшов великий колосок пшениці.
Ого, який колосок, який він стиглий і соковитий, промовив хом'ячок. Мабуть, смачний, піду і пригощу ним мишку, ото вона зрадіє.
Хом'ячок взяв колосок і швидко побіг знайомою стежинкою до своєї нірки. По дорозі він так розмріявся, як зрадіє мишка його знахідці, що й не помітив, як потрапив у сильце капкану. Хом'ячок спробував було висмикнути лапку, але петля міцно її затиснула, і кожний рух лише завдавав йому біль. Хом'ячок гірко заплакав. Тим часом мишка, відчувши біду, почала сильно хвилюватись.
Де це подівся мій друг хом'ячок? Щось я його давненько не бачила. Піду і пошукаю його.
Мишка швидко побігла знайомою стежкою і врешті побачила бідолашного хом'ячка, що сидів на стежці і гірко плакав і погладжував свою травмовану лапку, яка застрягла у капкані. Мишка одразу все зрозуміла і швидко перегризла своїми гострими зубками петлю, що стискала лапку хом'ячка, і звільнила свого друга з полону. Але от біда. Лапка хом'ячка занадто довго була затиснута у капкані і тому втратила свою рухливість. Хом'ячок почав шкутильгати і більше не міг здобувати собі їжу. Мишка ж не залишила свого друга у скруті та біді. Вона кожного ранку бігала в поле у пошуках їжі і приносила хом'ячку по зернинці стиглої смачної пшениці. Це була зернинка доброти її серця. Хом'ячок був дуже вдячний своїй рятівниці мишці. Її зернинка доброти врятувала його від голодної смерті, а чуйність, ласка і турбота мишки наповнила його серце радістю.